Що дозволяє нам заробляти більше? Освоєння нових навичок. Що дозволяє нам вибудовувати кращі стосунки? Освоєння нових навичок. Що дозволяє нам встигати більше? Освоєння нових навичок. Що дозволяє нам відчувати себе щасливіше і краще? Освоєння нових навичок, фундаментальних, стратегічних, необхідних на багато-багато років наперед. Якщо ви готові вчитися і готові щось справді змінювати в своєму житті, я запрошую вас розглянути нашу навчальну платформу L M S S P E точка org точка U A. На ній є понад п'ятдесят два курси, які впродовж тринадцяти років для майже п'ятдесяти тисяч учасників я проводив із своєю командою. По всіх курсах розроблені практичні робочі зошити, по всіх курсах є окремі навчальні відеоматеріали, по всіх курсах є домашнє завдання. Це все для того, щоб кожен українець і українка могли розвиватися, вчитися, прокачувати себе. Ефективність – це те, що необхідно розвивати в часі війни і після війни, для того, щоб мати в житті більше можливостей. Розвиваємося, прокачуємося, стаємо кращою версією себе разом. Тисніть лінк під відео для того, щоб вибрати курс, який вам найбільше підходить.